Я частину з- відео зняв е, на реєстратор, так як в мене був мікрофон відключений. Е, тут така ситуація, вкратце пояснюю. Е, уже нова сьогодні іспечена поліція в Закарпатській області зупинила транспортний засіб, який рухається без транспортних, е, без е, е, техтало, ну, без документів. Е, під'їхала спочатку одна машина, бачимо, а зараз під'їхала друга машина. Цікаво, які будуть далі дії працівників поліції.
А, ні, та йому не треба дзвонити, там постукаєш у двері і Віті тобі.
Вот. Машина без документів і без водійського посвідчення чоловік.
Так він на кухні на цьому стоїть, на холодильнику.
А що, немає ніяких документів так, до цього часу?
Кажуть, щоб мене цей остановили перше, патруль.
Чекаємо. А ви хто будете?
Я журналіст.
Ну, патруль мене остановив, надо мені цей.
А навіть просто громадянин України, е, любий має громадянин право е, фіксувати на відео, аудіо
Да.
Я
Так щоб я пішов
пристрої.
вам нічого не говорю, я просто запитав, хто ви
додому, я не хочу
А, я
будете.
обділано туди і сюди, я хочу домой.
понял. А мені цікаво, а які далі будуть дії? Ну, наприклад, немає.
Сказали, водій зараз підійде.
Ну, то, що кажуть, це, ну. е,
Поки що чекаємо.
Він просто, може, батько боїться говорити, що він взяв машину, та і все.
Ну.
Ні.
Автомобіль припаркований з порушенням правил дорожнього руху.
Вообще ні.
Ви маємо право забрати на огляд майданчика.
Так, ну. Наш, наш, да, я знаю. Зате я, якби були документи, я би йому допоміг, перегнав би йому туди машину, щоб не було в нього волокіти.
Да.
Бо прошле, ну, працівники ДАІ спеціально е, е, старалися так припаркувати, щоб е, помішав е, проїзду, щоб забрати машину на штрафплощадку, звісно, щоб отримати рублі. Ну, бо навіть, якщо ви не знаєте, евакуаторщики навіть ділилися з ними виручкою.
Я не можу цінити. Я не можу цінити дії працівників ДАІ.